Чи може це призвести до Третьої світової війни, от якщо Китай стане на бік Росії?
Китай апріорі не може перейти на бік України, і Китай ніколи не буде розглядати Росію як рівноправного партнера. Для нього війна, яку веде зараз Росія, є надзвичайно вигідною з точки зору короткострокової перспективи, тому що в такий спосіб ця війна і завідомо програшне протистояння Росії Заходом дозволяє ослабити Росію настільки, що може Китай діяти, знаєте, в такому алгоритмі «прийди і забирай все, що хочеш». Вони зараз вже продають росіянам е, пляшковану воду з Байкалу. Вони зараз вже безконтрольно вирізають ліси, ну, але це ще прикривається якимись там умовними угодами. А Росія може ослабнути настільки, що навіть і таких умовних угод не буде потрібно. І це вигідно Китаю. І навіть то, що ми з вами проговорили у попередньому питанні, постачання третьосортної зброї свідчить саме про це. Не передача нових технологій, а передача кінцевого продукту, причому малоефективно він буде продовжувати агонію російського політичного режиму і дозволяти Китаю вибудовувати свої, свої власні інтереси. Чи призведе це до Третьої світової війни? Ну, Китай поки що не готовий до Третьої світової війни, і він, до речі, в цьому плані зауважив, що є неприпустимим застосування е, ядерної зброї взагалі. Таким чином, е, це питання не розглядається, хоча, хоча е, можна передбачити, що для Китаю завжди залишиться життєво важливим завданням ліквідація такого поняття, як Тайвань.
Мгм.
Тайвань є прямою загрозою існування самого політичного режиму Китайської Народної Республіки, тому загострення на цьому фронті так можливо, на цьому напрямку, але чи буде Китай готовий до такого загострення у найближчій перспективі, ну, питання дуже-дуже дискусійне, і я б його поки що не розглядав. Тому Третя світова війна, навіть за сьогоднішніх умов, навіть за умов, за тих умов, які озвучив Китай в своєму мирному плані, навряд чи відбудеться.